На сайті надавача товариства з обмеженою відповідальністю Ц С К Україна ви можете завантажити власний сертифікат, секретний ключ якого зберігається в хмарному сховищі CloudKey. Для цього достатньо знати пароль до секретного ключа. На головній сторінці натисніть на відповідну піктограму та у відкритому вікні оберіть тип носія CloudKey. Далі натисніть на піктограму хмарки. У новому вікні введіть код організації або номер платника податків фізичної особи та натисніть ОК. У запропонованому переліку сертифікатів оберіть ваш сертифікат та введіть пароль до нього. Після цього натисніть «Продовжити». Коли секретний ключ зберігається в хмарному сховищі CloudKey, поруч із сертифікатом буде відображена іконка хмарки. Завантажте необхідні сертифікати, натиснувши на піктограму «Завантаження». Залежно від налаштувань вашого браузера, вам буде запропоновано зберегти сертифікат у вибране місце, або ж він буде автоматично збережений відповідно до налаштувань за замовчуванням. Готово! Обрані сертифікати успішно завантажено.